Ось така у нас сьогодні зима. І я їду в Дубляни. Там наш будинок. Правда, вже все топиться, але сьогодні ще гарно. Діти тішаться там, сніговиків ліплять. Ну, я їх розумію. Така 14-та школа. На сьогодні дуже красиво все. Як в казці, дійсно як в казці. Особливо красиво виглядають ялинки, притрушені снігом. Це не ялинки, це туї. А тут як в горах десь. Ну, тут щось звалилося чи що. Це гніздо. Дуже важко йти через те, що люди наталабали снігу і утворився горб. І тепер по боках можна впасти з того горба. А так все виглядає. Дуже гарно. Давно такого не було у нас.